Листопад став останнім місяцем 2022 року, у якому білосині проводили офіційні матчі. Загалом у восьми поєдинках кияни здобули 5 перемог, двічі зіграли в нічию та одного разу поступилися. В опитуванні офіційного телеграм-каналу клубу взяли участь майже 3,5 тисячі респондентів. Найбільше, половину голосів, набрав Віталій Буяльський, який вже третій місяць поспіль отримав титул «Фавбет Гравець місяця». На рахунку півзахисника у листопаді три забитих м'ячі у ворота Чорноморця, Олександрії та Металіста. Другим в опитуванні з 27% став Віктор Циганков з п'ятьма забитими м'ячами за місяць. Третім – Владислав Ванат, який відзначився двічі. Після переможного для динамівців перенесеного матчу восьмого туру з «Металістом», який відбувся 30 листопада у Києві, для першої команди «Динамо» розпочалася зимова відпустка. Вона триватиме до 12 січня. Наразі вирішується питання щодо проведення тренувальних зборів у зимове міжсезоння. Старт другого кола в українській прем'єр-лізі заплановано на перший вікенд березня. «Динамо» у 16-му турі чемпіонату прийматиме «Інгулець» із Петрового. На зимову перерву у чемпіонаті наша команда пішла, посідаючи третю сходинку в турнірній таблиці. Футбольний клуб «Динамо Київ» продовжує щодня боротися єдиним фронтом з усією країною проти російських загарбників, предметно закриваючи потреби Збройних сил України, зокрема окремих військових частин, бойових підрозділів та територіальних громад. Чергової адресної допомоги потребувала військова частина А-7301, бойові підрозділи якої виконують завдання на сході нашої країни. За запитом командира частини футбольний клуб «Динамо Київ» профінансував закупівлю безпілотників та систем зв'язку «Starlink», необхідних для військових. 7 грудня 1986 року у вирішальному матчі чемпіонату країни кияни з рахунком 2-1 обіграли московське «Динамо» у фактично золотому матчі сезону. Це перемога у перенесеному через виступ українських футболістів у літньому Кубку світу турі дозволила випередити москвичів на одне очко у турнірній таблиці і принесла рекордне 12-те чемпіонство. На переповненому київському стотисячнику вболівальники побачили золотий стартовий склад киян того року – голи Василя Раца та Ігоря Бєланова, а також чемпіонське коло пошани на завершення одного з найкращих сезонів в історії клубу.